його, ну, е, шановне товариство, гості і підписники мого каналу YouTube. З вами знову, знову я, його, його автор і ведучий блогер Сергій Смирнов. Сьогодні у нас така, ну, дуже цікава день. У нас сьогодні субота, двадцять третє червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я реши-, вирішив в новому форматі вийти в ефір. Сьогодні я хочу порозмовляти про так, такі невеликі роздуми про нашу, ну, про наболіле, про наше, те, що в мене болить на душі, про нашу нень, ну, не неньку Україну, про наших громадян, наших співвітчизників. І тому, е, шановне товариство, я і назвав цей ефір, таку, таку, у мене така назва. Це цитата із, ну, це назва книги ізвес-, е, видатного українського публіцист, публіциста, поета, ну, публіциста, письменника Володимира Яворівського. І він, у нього така є книжка «Що ж ми за народ такий, українці?» Ну, от я думаю для себе, про себе. Ну так от, розм-, роздуми такі. От я от зараз так сталося, що я вже три роки з гаком мешкаю на тери-, на теренах Польщі. Я взагалі, як тут мовлять, в огулі харков-, харків'янин, народився і виріс у славному місті Харкові. У нас з'явилися гості. Це бар-, це дуже файно. І ось, е, панове, от в дві тисячі двадцять другому році, коли у нас почалася повномасштабна війна в Україні, я був змушений виїхати, евакуюватися, ну я кажу, релока-, релокуватися, ну, а, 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 релоцируватися. Тобто я таки, а, а, рело-, релоцирувався до Європи. І зараз я мешкаю в Польщі. Я от взагалі, ну, наблюдаю, спостерігаю за нашими громадянами. Що я хочу сказати? Дуже мені соромно, ну не за всіх, а за декого з наших таких, ну, не дуже сумлінних громадян. Чому? От я бачу, як, допустим, і чую історії, як живуть інші етноси, інші народи, які находи-, знаходяться в еміграції, інші такі, скажімо так, е, ну, культурні, ну, інші, скажімо так, е, куль-, е, інші, ну, представники інших на, е, держав. Да, наприклад, тих же, беремо тих же, скажімо так, як східні народи, як там Азербайджан, Ці е, чеченці, кримські татари і другі, ну і інші, е, е, скажімо так, такі, е, скажімо так, народи, які сповідують іслам. Що я не вис... я просто д- за- бачу, наблюдаю, ну, спостерігаю, люди, у них присутня взаємодопомога. Вони допомагають один одному. Якщо якась людина, якийсь там, е, скажімо так, ну, не, не, е, в халепу потрапив, якась так, їх співгромадянин, їх, е, соп, как это сказать, е, соплеменник, соплеме, со, їх е, ну, с- є- е, єдиновер, е, єдиноверець, то есть, е, скажімо так, по вірі, е, брат по вірі, ось, по- по- потрапив в якусь халепу, якась там ситуація така, щось таке, ско-, з- он щось таке скоїв, то всі інші вон, йому приходять до допомоги, вони стараються йому по- <clears throat> його підтримати, вони друг друга в три- в складний момент стараються, щоб вони жили, ну, живуть дуже, скажімо так, злагоджено. Вони стараються не с- сваритися, як тут мовлять, не кучитися, не сваритися поміж собою. Ті ж кримські татари, ті ж, допу- ті даже навіть ті ж білоруси. У нас тут, де я зараз мешкаю, дуже велика діаспора білорусів. Я просто, ну, наблюдаю, спостерігаю, як люди стараються друг другу допомагати, допомагати, друг другу якісь поради давати. Даже таке у них є, е, знаєте, присказка: білорус, білорусу, білорус. То, типа, нужно друг, е, ну, як друг другу підтримати. Це в, в ідеалі, ну, ми так до того, вони так до того ст- прагнуть. І от що я хочу сказати, і це добре, ті ж іу- іудеї, якщо вони знаходились, у них нема, ну, допустим, був такий, да, на, на, наприклад, такий період, коли, коли у них не було своєї держави, вони знаходилися в розсіянні, ну, без своєї батьківщини, е, в інших наро- серед других інших народів. Вони зберігали свою культуру, вони не асимілювали і не старалися друг другу підтримати. Це нормально, це наша свідомість національна. І тільки от у нас, у українців, така дуже прикра, е, знаєте, прикра така риса, знаєте, як у нас кажуть, де, де, де два українці, там три гетьмана. Коли ми опиняємося в, друго, в, ну, в іншій країні, ми починаємо проявляти, не, ми можемо бути патріотами, носити, носити вишиванку, обмотатися нашим державним прапором і ходити і кричати: ми любимо Україну, Україна понад усе, гордитися, що ми такі великі. Ну, що ми такі щирі патріоти, що ми такі, е, так любимо свою країну. Це добре, це гарно. Я не кажу, що не, цього не треба робити. А, однако, о, але що буває так? За цим все патріотизмом нічого не стоїть. Це кра- красиві слова, такі, знаєте, просто, ну, як фасад.
Просто така, е, ну, вітрина. А в житті ми проявляємо себе не зовсім патріотично і не зовсім по-людяному. Е, ну, не зовсім як такі, е, скажімо так, люди, просто такі, які можуть, е, ну, скажімо так, як тут кажуть, гречні, тобто виховані, чемні і е, які підтримують своїх, е, скажімо так, земляків. У нас, от я, ми дв- три роки мешкаємо здесь, тут, я прожив вісім місяців, у- ну, тут таке було у нас маленький колектив, дванадцять осіб. Я бачу, як люди між собою там сварилися, як вони стараються друг другу там виясняти, ну, стосунки. Як, знаєте, було тако, була така е, баба Паласка, баба Парашка, Па, Параска і баба Палашка. Вони там постійно сварилися, чубилися, постійно вияс-, ну, виясняли свої відносини, щось там вони не поділили. І от так у нас буває. Ми, знаєте, можна витащити, ну, людину, витягти із села, але село із людини це набагато складніше витащити, ну, ви-, витягнути. І коли ми проявляємо себе, ми показуємо, що ми не є люди чемні, що ми свої питання ріш-, вирішуємо не якось дипломатично, щось там роздомовлятися. Ми починаємо, починаємо силу приміняти, починаємо кричати, ру-, ругатися, сваритися. Люди бачать, і по ц-, нашому поведінки, вон, поведінці, вони судять по взагалі у на, в нашій нації, судять про, вообще, про нашу державу, що ми такі, ну, не можемо дати собі ради, не можемо домовитися. Ми пости-, ну, не всі, але багато людей. От, знаєте, починаємо друг другу заздрити. Ось щось там один, одна людина робить, у неї щось виходить, щось виходить. І хтось, ну, допустим, ще хтось хоче щось таке зробити в той же ніші, яка людина, в якої людина це розвивається. І людина вмісто того, щоб підтримати, підтримати, да, давай, тобі ж тяжко, ти ж живеш теж, як і я, у другій, в, в іншій країні, треба ж тобі дати якусь там е, пораду, давай ж ми тебе, ні, починає, починає його шпиняти, починає його якось там, о, скажімо так, у... е, критикувати, та у тебе нічого не вийде, та ти ніхто, та що ти там, куди ти поліз, це заздрість. А заздрість це не було недобре, тому що у, даже, наприклад, в, в Святому Письмі, у Ветхому, е, у Старому Заповіті напи-, напи-, написано, що ну, ну, то есть не возжелай жены ближнього своего. Не, ну, ну, то есть, коли ми щось у, у, у якогось у людини є, а ми починаємо за-, заздрити, от у неї там якась таку, таку юмореска, у когось там у, У жінки срака більше, там, у когось там щось, е, там зарплата більше, машина круче. Е, і це не є добре. Це наша така черта, що ну ми мух, отак от, знаєте, і ще людина, наші громадяни зараз часто таку займають позицію: моя хата з краю, я нічого не знаю, що там хоч, хтось там, пусть хоч повбиває друг друга, я не буду в, туди встрявати, я не буду туди, скажімо так, в ту ситуацію розрулювати, щось там, пусть вони там саме роблять. Тобто, і це не добре, тому що треба, якщо ми називаємо себе, ну, ну, людьми, називаємо себе, скажімо так, громадянами, треба проявляти активність, не то, що там ждати, хтось там щось робить, а ми тут нічого, а ми тут те саме. І, знаєте, люди дуже багато буває такі, що люди не хитрі. Вони що там узнали, якась така цікава інформація, вони саме тобі собі на ус мотають і ні, нікому нічого не діє. Знаєте, у нас така поговорка є, це ж наш менталітет. Не з'їм, так хоч понадкусую, це моє, моє, щоб мені все більше залишило, скажімо так, дісталося. Тобто це нормально, коли людина щось узнала цікаве, якась там десь там якась акція, щось там щось дешевше продають, і вона поділиться. Ви представляєте, там можна зекономити, а там дають якісь там набори продуктові, і це нормально. Люди ж теж в таких е, ситуаціях тяж, тяжких. Ні, ми ото себе, знаєте, як ото тянемо до себе, як ото до коморки, щось набиваємо і нікому нічого не мовчимо, як ото е, в дві дирки сапимо. І це не добре, це не є, не є правильна ситуація. Тому що я бачу, як потрібно поводитися гарно, як потрібно не просто ви, ну, як там, ругатися, сваритися, хамити, щось там показувати свою силу фізично, якось так от. Тобто у нас, ну, треба, знаєте, ми казали, Україна – це Європа, я не спорю, це так, але потрібно бути ментально Європою, не просто називатися, що ми європейська країна, європейська нація, а поводити себе, якісь там дикарі, якісь там вилізли з якогось там, з гір спустилися, з яких там, не знаю, десь якогось там е, глухого, е, ну, якогось там е, глухої, зі схрону вилізли і такі, ого, от это да, от это, тобто треба в, іменно себе чемно поводити. І це у нас буває в крові, коли ми тако щось починаємо, там, щось побачили, вкрали, от воно, хай там, то там ніхто не побачить і так далі. Це наша корупція, це наша це наш така біч такий, це наша біда національна. Ну, я не буду довго роз, е, потякувати, я свої мислі вис, висловлюю, я нікого не ображаю, нікого не, не, скажімо так, не звинувачую. Я хочу, щоб ми були людьми, щоб люди, глядя на нас, сказали: да, ви молодці, ви дружні, ви єдині. Тому що нам казали тут, як же ж так, ви приїхали з одної країни, з війни, там у вас тяжко, а ви тут чубитесь, ви там ругаєтесь, ви щось там виясняєте відносини, ви себе якось так поводите. Це добре. Це нужно, потрібно думати. Тому що коли от, ну, раніше там щось там казали, от там совок, от комуняки, але було таке, що коли людина їхала за кордон, якусь там кап-страну із Радянського Союзу, її там інструктували, як себе потрібно поводити, що вона представляє цей совєтський народ, що вона представник цього народу, що люди, глядячи, дивлячись на неї, роблять висновки про цю, про свою батьківщину, про її батьківщину. Це типу, така дуже цікава ситуація. Нам теж так треба всього вчитися. То, знаєте, у нас тоді були вже залізний занавіс, людей не випускали, мало хто мог виїхати, ну не кожен. А зараз то люди поперли, знаєте, як ото поперли, як ото дев'ятий вал, і себе все ото брудно, вся та, вся та брудна вода потекла, образно кажучи, і ну, многі люди це на, на наші, ну, до наших громадян змін стали ну, не дуже гарно ставитися із-за того, що ми так себе поводимо. Тому бажаю нам всім, щоб ми вели себе як люди, щоб ми уміли домовлятися, уміли друг друга підтримувати, не на словах, не просто красивими словами, як там депутати Верховної Ради десь там, а реальними діями. Я це, це почав, почав вже робити. Отака у мене дуже така цікава сьогодні невеликий виступ. Ви, якщо ви з цим згодні, якщо вам це такий формат, скажімо так, вас вдохновив, вас він, скажімо так, був для вас, ну, скажімо так, акто, ну, цікавим, то ставте вподобайки під цим, під цим відео і натискайте на, скажімо так, кнопочку, натискайте на колокольчик і підписуйтесь, підписуйтесь на, на мій канал. І ви будете взага-, і будете ви завжди, завж-, завжди у курсі всіх свіжих новин. І пишіть ваші коментарі, ви з цим згодні чи ні. Це тільки, може, мої мислі, це може ти, у мене таке тільки в тему отак, знаєте, наболіло і накипіло, я це раз так от для вас і, зли, і, скажімо так, вилив ці мислі, так, знаєте, вивалив, як тут каже, <laughs> як вона сказала у родині. В общем, веселих, щасливих вам вихідних, миру, гармонії, радості і будьте люди, людьми, як казав відомий український письме, е, поет, ти знаєш, що ти людина, ти знаєш про це чи ні? Оце дуже гарно. Це треба нам зробити таким нашим слоганом, нашим кредо, щоб ми були, по-перше, людьми. І не по-перше, а о, найголовніше. Дякую ще раз за те, що додивилися до кінця. Добраніч. Не переключайтесь, далі буде. Па-па.